Цей вірш має назву «Терпіння і вміщення». Нам всім хотілося б так жити, щоб все й завжди змогти, і усім, і близьких, і себе, щоб боронити, і найбільших успіхів всім тім, що ми життям всі й називаєм. Хоч справжнє все в житті буття, та вміщення, якщо не маєм, то й дуже слабо в майбуття. З тим всім і в тому стані зможем ми йти. А щоб те все змінить, нам всім терпіння й допоможе, як з ними в ньому й будем жить. Вже завжди, а не час від часу, хто зможе, той завжди й дійде, і знайде з тим і втім в житті прикрасу, таку, що більш нема ніде, в терпінні всім і лиш в повторах, в собі, в здоланні вад усіх, з тим, щоб вже більше в тих потворах вже й не згадати гнусний гріх, який чи був, чи в думках линув, чи він до нас, чи навпаки, в терпінні всім і сто раз відкинув, як треба, то втім і залюбки, поки те все вже і вщент не знищим, і точно також вже й утім, що треба нам, щоб глибше і ближче до знань і здобутків в них у всім, що поведуть і нас лиш до світла, і змогу нам дадуть вмістить. З терпінням, втім повтор, молитва, з ним і в ньому ми лиш і зможем жить, вже дійсно, як свідомі люди, в самосвідомості вже в тій, де всі життя і світи вже всюди дають нам все для світлих дій, то справа вся й усім за нами. Якщо ми візьмемо і те все, сліпому серці і лід розтане, а зряче серце і світ спасе. Є приклад нам всім. Мудра птаха, то дятел, втім він вчитель наш. В терпінні і в повторах плаха лише для трутнів і тих пропаж, що так стомила їх дорога, хоча вони ніде й не йшли.
Все це й про все нам Агні-йога дасть, що потрібно, щоб дійшли.